Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Alice Tang in for Tiffany Meyer, our top story.
Я, Еліс Тан, замість Тіфані Майер. Напередодні зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна США та Китай досягли попереднього консенсусу щодо торгівлі.
Ahead of the Trump-Xi summit this week, the U S and China have reached a preliminary consensus on trade. A win for the U S in the rare earths showdown with China.
США зменшують залежність від Китаю. Дональд Трамп підписав низку угод про постачання рідкісноземельних металів з Південно-Східної Азії.
President Trump signs a series of rare earth agreements with several Southeast Asian nations. Two U S Navy aircraft went down in the South China Sea within thirty minutes of each other.
Вертоліт і літак В М С США зазнали аварії над Південно-Китайським морем з різницею у тридцять хвилин.
As authorities continue their investigation, we'll have the latest coming up.
Що про це відомо?
President Trump is set to meet with China's leader Xi Jinping on Thursday to complete the trade deal.
Дональд Трамп має намір зустрітися з Сі Цзіньпіном у четвер і укласти торгову угоду.
Ahead of that, Treasury Secretary Scott Bessent says negotiators from both nations have agreed on a substantial framework.
Міністр фінансів Скотт Бессент заявив, що переговорники досягли базового консенсусу.
Я думаю, що ми матимемо хорошу угоду з Китаєм, і вони хочуть укласти угоду, і ми хочемо.
The U S and China held their fifth round of trade talks over the weekend in Malaysia.
Минулими вихідними в Малайзії США та Китай провели п'ятий раунд торгових переговорів.
The discussions covered a wide range of issues, from fentanyl and rare earths to soybeans, TikTok, and a possible truce extension.
Сторони обговорили широке коло питань – від фентанілу та рідкісноземельних металів до соєвих бобів, тіктоку та ймовірного продовження торговельного перемир'я. За словами міністра фінансів Скотта Бессента, обмеження Пекіна на експорт рідкісноземельних металів сторони поки не обговорювали.
Regarding China's new export controls on rare earths, Treasury Secretary Scott Bessent said those restrictions are off the table for now.
The president had given me maximum leverage when he threatened a hundred percent tariffs if the Chinese imposed their rare earth uh, global export controls.
Президент надав мені максимальні можливості для тиску, пригрозивши Китаю стовідсотковим митом, якщо вони введуть глобальний контроль над експортом рідкісноземельних металів. Я думаю, що ми цьому запобігли, тому не вводитимемо мит.
So I think we have averted that, so that the tariffs will be averted.
He confirmed Beijing plans to delay the new curbs on critical minerals for one year.
Бессент підтвердив плани Пекіна на рік відкласти введення нових обмежень на критично важливі мінерали.
On soybeans, Secretary Bessent did not offer specifics, but he expressed his satisfaction with the progress.
Він також повідомив про прогрес щодо закупівлі американських соєвих бобів.
But I can tell you that the soybean farmers are gonna be extremely happy with this deal, uh, for this year and for the coming years.
Можу сказати, що фермери, які вирощують соєві боби, будуть надзвичайно задоволені цією угодою як цього року, так і в наступні роки.
Turning to TikTok, Bessent confirmed the final deal has already been ironed out.
Бессент підтвердив, що сторони обговорили TikTok, однак поки залишається незрозумілим, чи збереже Китай контроль над алгоритмом програми.
Questions over whether China will retain control of the app's algorithm are expected to be clarified during the Trump-Xi summit.
Як очікується, це стане зрозуміло в четвер під час переговорів Дональда Трампа та Сі Цзіньпіна в Південній Кореї.
Meanwhile, Secretary of State Marco Rubio reaffirmed Saturday that the U S will not abandon its long-standing commitment to Taiwan.
Водночас держсекретар Марко Рубіо підтвердив, що США не відмовляться від своїх зобов'язань перед Тайванем.
Дональд Трамп підписав угоди про постачання критично важливих мінералів з чотирма країнами Південно-Східної Азії.
President Donald Trump signed a series of trade and critical mineral agreements with four Southeast Asian countries on Sunday.
Це дасть змогу усунути торговий дисбаланс і гарантувати безпеку ланцюжків постачань у той час, як Китай обмежує експорт рідкісноземельних металів.
It's aimed at easing trade imbalances and secure supply chains as China tightens its grip on rare earth exports.
President Donald Trump, who was in Kuala Lumpur for the ASEAN summit, inked reciprocal trade deals with Malaysia and Cambodia, and a framework agreement with Thailand to tackle tariff and non-tariff barriers.
Дональд Трамп, який був у Куала-Лумпурі на саміті АСЕАН, підписав торгові угоди з Малайзією і Камбоджею, а також рамкову угоду із Таїландом щодо подолання тарифних та нетарифних бар'єрів. США збережуть дев'ятнадцятивідсоткові мита на деякі товари з цих трьох країн.
Under the deals, the U S will keep a nineteen percent tariff on
Вашингтон також анонсував аналогічну угоду з В'єтнамом, чиї товари США обкладають двадцятивідсотковими митами.
Exports from the three countries. Announced a similar deal with Vietnam, which has been levied with a tariff rate of twenty percent on its exports to the U S.
Крім того, Трамп підписав окремі угоди з Малайзією і Таїландом про зміцнення співробітництва в галузі критично важливих мінералів.
Trump signed separate deals with Malaysia and Thailand to strengthen cooperation on critical minerals.
Недавно агентство Рейтер повідомило, що Китай веде переговори з Малайзією щодо будівництва заводу з перероблення рідкісноземельних металів.
Reuters recently reported that China is in talks with Malaysia to build a rare earths refinery, with Malaysia's sovereign wealth fund expected to partner with the Chinese firm.
Водночас малазійський уряд пообіцяв не вводити обмеження на експорт критично важливих мінералів та рідкісноземельних металів до США.
China is the top producer of rare earths and has tightened export controls on refining tech, pushing global manufacturers to find alternative sources for key minerals used in chips, E Vs, and defense systems.
Китай – найбільший світовий постачальник рідкісноземельних металів, які використовують в електроніці, електромобілях та системах озброєння. Недавно він обмежив їх експорт, чим підштовхнув світових виробників шукати альтернативні джерела.
Malaysia holds an estimated seventeen point eight million tons of rare earth deposits, but currently bans raw exports to protect its resources and develop its downstream industry.
Запаси рідкісноземельних металів у Малайзії оцінюють у сімнадцять мільйонів вісімсот тисяч тонн, але поки що країна забороняє експорт сировини та розвиває технології перероблення.
My message to the nations of Southeast Asia is that the United States is with you one hundred percent, and we intend to be a strong partner and friend for many generations to come.
Моє послання до країн Південно-Східної Азії полягає в тому, що Сполучені Штати повністю вас підтримують. Ми хочемо бути надійним партнером та другом для багатьох майбутніх поколінь.
As part of the deals, the four Southeast Asian countries committed to removing trade barriers and granting preferential access to U S goods.
У межах угод чотири країни Південно-Східної Азії зобов'язалися усунути торговельні бар'єри та надати преференції для товарів зі США.
Two U S Navy aircraft went down in the South China Sea on Sunday.
У неділю в Південно-Китайському морі зазнали аварії вертоліт і літак В М С США.
The two crashes came within thirty minutes of each other.
Катастрофи сталися з різницею у тридцять хвилин. У чотирнадцятій сорок п'ять за місцевим часом зазнав аварії вертоліт «Сі-Хаук».
First, a Seahawk helicopter crashed at two forty-five p m local time.
У Тихоокеанському флоті США заявили, що він виконував штатні операції.
Officials from the U S Pacific Fleet say it was conducting routine operations.
Приблизно через тридцять хвилин, за словами офіційних осіб, також розбився винищувач «Супер Хорнет», який вилетів з того ж авіаносця.
About thirty minutes later, officials said a Super Hornet fighter jet from the same carrier also went down. All five crew members in both incidents, three from the helicopter and two on board the fighter jet, were recovered safely.
Усі п'ять членів екіпажів, троє з вертольота та двоє з винищувача, вижили. Ведеться розслідування.
The crashes are under investigation and no further details about possible causes have been released.
Жодних додаткових подробиць про можливі причини катастроф поки не опублікували. Виступаючи перед журналістами, президент Трамп заявив, що причиною аварії могло бути неякісне пальне.
Speaking to reporters aboard Air Force One, President Trump said the crashes could have been caused by what he called, quote, bad fuel.
Він виключив версію про навмисне завдання шкоди.
He ruled out foul play and said there was nothing to hide. The Chinese Communist regime has rolled its latest effort to assert influence over Taiwan by seeking to distort the meaning of a historical day.
Китай далі чинить тиск на Тайвань. Тепер він вирішив використати для цього історичну подію періоду Другої світової. Докладніше в репортажі Джой Чу.
N T D News' Joy Chu reports from Taiwan.
Після поразки Японії у Другій світовій війні Китайська республіка двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року повернула собі острів Тайвань.
After Japan's defeat in World War Two, the Republic of China reclaimed the island of Taiwan on October twenty-fifth, nineteen forty-five.
Цей день довгий час відзначали як День повернення.
That day has long been celebrated as Taiwan's Retrocession Day.
Минулого тижня Компартія Китаю оголосила двадцять п'яте жовтня Днем повернення Тайваню.
But last week, the Chinese Communist Party National Taiwan University Associate Professor Chen Qiming noted that it was led by Chiang Kai-shek, who at the time was chairman of the Military Affairs Commission of the Republic of China.
Доцент Національного тайванського університету каже, що війну проти Японії очолював Чан Кайші. Тоді він був головою військового комітету Китайської республіки. Коли тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Японія капітулювала, Китайської Народної Республіки ще не існувало.
When Japan surrendered in nineteen forty-five, the People's Republic of China did not yet exist.
有所谓的
Якщо казати про так зване повернення Тайваню, то повернення у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році відбулося за Китайської республіки, а не за Китайської Народної Республіки.
If we are to speak of a so-called restoration of Taiwan, then the nineteen forty-five restoration occurred under the Republic of China, not under the People's Republic of China.
共和国的政府。
Тайвань засудив ініціативу Пекіна щодо заснування Дня повернення Тайваню, заявивши, що цей крок спрямований на створення хибного уявлення про те, що Тайвань належить Китаю.
Taiwan condemned Beijing's move to create Taiwan Restoration Day, saying the move seeks to fabricate the claim that Taiwan belongs to China. NVIDIA C E O Jensen Huang will hold one of its biggest A I conferences in Washington, D C, just blocks from the White House.
Генеральний директор Nvidia Дженсен Хуан проведе одну зі своїх найбільших конференцій зі штучного інтелекту у Вашингтоні, всього за кілька кварталів від Білого дому.
That's as the company tries to navigate a tense U S China tech rivalry.
Компанія намагається маневрувати в умовах технологічних перегонів між США і Китаєм.
The event Tuesday comes ahead of President Trump's meeting with Chinese leading leader Xi Jinping, where major trade and tech policies hang in the balance.
У вівторок відбувся захід, який передує зустрічі Дональда Трампа з головою ка пе ка Сі Цзіньпіном. На ньому обговорювалися важливі питання торгової та технологічної політики.
Huang aims to win over U S policymakers who determine whether NVIDIA can do business with China, the world's largest semiconductor market.
Хуан прагне залучити на свій бік американських політиків, які могли б допомогти Nvidia вести бізнес із Китаєм. На Китай припадає близько сорок відсотків світового ринку ШАІ.
China accounts for roughly forty percent of the world's A I market.
У недавньому інтерв'ю Fox News Хуан заявив, що після того, як набрав чинності експортний контроль США, частка Nvidia на китайському ринку ШАІ зменшилася з дев'яноста п'яти відсотків до нуля.
In a recent Fox News interview, Huang said NVIDIA's market share in China's A I market went from ninety-five percent to zero after U S export controls took effect. The framework agreement between the U S and China unveiled Sunday could ease trade tensions, but Treasury Secretary Scott Bessent said the deal won't change current chip restrictions, making it difficult for NVIDIA to re-enter China's market.
Рамкова угода між США та Китаєм, про яку стало відомо в неділю, може послабити торгову напруженість. Однак міністр фінансів Скотт Бессент заявив, що вона не вплине на чинні обмеження щодо постачання чипів.
Nexperia, a chipmaker based in the Netherlands, has sharply scaled back production at its main plant in China.
Нідерландська компанія Nexperia різко зменшила обсяги виробництва чипів на своєму головному заводі в Китаї.
Workers say hours have been cut down drastically and one-third of the machines are now idle in one particular area.
Працівники повідомляють про значне скорочення робочого дня. Зміни сталися після того, як уряд Нідерландів забрав контроль над Nexperia у її китайської материнської компанії Wingtech Technology.
The slowdown comes after the Dutch government took control of Nexperia from its Chinese parent company, Wingtech Technology.
На це вплинуло те, що минулого місяця США запровадили обмеження для дочірніх китайських компаній з часткою не менше ніж п'ятдесят відсотків.
That's as the U S introduced policies last month targeting subsidiaries that are at least fifty percent owned by Chinese companies.
Їх мета – перешкодити компаніям обходити експортний контроль.
It's aimed at preventing them from bypassing export control.